Яка річка утворює частину кордону між США та Мексикою? Ріо-Гранде. Яка острівна держава лежить найближче до екватора? Мальдіви. Яка країна розташована і в Європі, і в Азії? Туреччина. Яке місто відоме як місто ста шпилів? Прага. Яка найсухіша неполярна пустеля у світі? Атакама. Яка країна має найдовшу берегову лінію у світі? Канада. Яка країна має прапор із зображенням карти? Кіпр. Яка гора вважається найнебезпечнішою для сходження? Аннапурна. Яка столиця розташована на двох континентах? Стамбул. У якому штаті США є тропічний дощовий ліс? Гаваї. Підписуйся зараз, інакше пропустиш найсмачніші шматочки випадкових знань.